Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, зірковий квантовий таролог, який змінює життя людей завдяки енергії карт Таро. І так, думайте про себе, подумайте про нього. Якщо у вас немає коханого, подумайте про чоловіка, який вам подобається. Що він сьогодні ДУМАВ ПРО ВАС? І так дивимось. Він думав, знаєте, що про вас? Він зрозумів, що ви до нього не приїдете чи не прийдете. Тобто тут про те, що якась поїздка чи якийсь шлях однієї до іншої людини закритий. Можливо, він чекав на вас, що ви його знайдете, що ви до нього прийдете. Так, тут у мене сумочка. <laughs> Слава Україні, героям слава! Так, що він ще сьогодні думав про вас? Він думав про вас, що, в принципі, ви справедлива, що те, що ви до нього не прийдете і не збираєтесь, це по справедливості. Все ж таки він там щось накоїв, що безпосередньо він оцінив вашу компетентність в цих питаннях. Маю на увазі, що коли ви себе любите, то рано чи пізно все рівно людина розуміє це. Він багато про вас фантазує сьогодні. Причому це не переходить до дій. Це фантазії, а як би, а що би, а ми би, а я би з нею. Що він ще думав про вас сьогодні? Що ви дуже холодна, королева мечів, що ви така, підійдеш, можете голову відрубити йому. Тобто він вас боїться. Він бачить вас холодність, строгість. Ну, що я скажу вам, дівчата, він із робких. Тому що та по справедливості ви меч взяли, по справедливості ви така холодна. До речі, 15-го, завжди місяці путаю, липня, починається другий поток марафону, 11 днів чудес картами Таро. Приходьте. Ціна мінімальна, але тільки для того, щоб ми разом загадали бажання перемога України. Бо знання, які я даю, вони феноменально дорогі. Що він ще думав про вас? Ну, що він думав? Він думав про те, що у вас там все дуже добре, що життя вас по повній задовольняє і, ну, все у вас відбувається як потрібно. Що він думав про вас? Що ви для нього дуже цінна жінка, імператриця. Вона буває одна на все життя. Ви та, яка задовольняє його по повній.